Хочете закономірність? Чим менше часу до інавгурації, тим масштабнішими стають зазвичай обіцянки. Хоча, здавалося би, вибори пройшли, можна відставити популістські заяви.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході і обіцяю, що не допущу Третьої світової війни, до якої ми дуже близькі.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до чергової великої брехні або ж вирішення усіх наших проблем. Все залежить від того, під яким кутом дивитися на цю монету. Ну, по-перше, хаосом, Третьою світовою і рештою неминучих проблем Трамп лякав світ ще у липні місяці, тоді ще як кандидат у президенти. Щоправда, я думала, що ця проблема вирішена 6 листопада. Бо Трамп як казав, що всі ті 10 кар єгипетських очікуватимуть нас у разі, якщо він не переможе на виборах. Але він же переміг. Причому тоді Дональд Трамп пророкував, що Третя світова розпочнеться саме зі Сходу, а не з України. У нас всі скріни збережені.
Кандидат у президенти США Дональд Трамп зробив тривожну заяву, що конфлікти на Близькому Сході можуть загостритися до рівня Третьої світової війни, якщо він програє вибори 2024 року. Про це повідомляє Fox News.
Ці свої зауваження Трамп висловив під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху у Флориді. Він зазначив, що можливе обрання Камали Гарріс, ймовірної кандидатки від демократів, погіршить ситуацію у регіоні. І, за словами Трампа, тоді війна Ізраїлю з Хамас у Газі може перерости у великий регіональний конфлікт або навіть у Третю світову війну, якщо його адміністрація не отримає перемогу на виборах.
Ми побачимо, як це піде. Але якщо все вийде, якщо ми переможемо, це буде дуже просто. Все вийде. І дуже швидко. Якщо ми цього не зробимо, ви закінчите великими війнами на Близькому Сході і, можливо, Третьою світовою війною. Зараз ви ближче до Третьої світової війни, ніж будь-коли з часів Другої світової війни. Я ніколи не був таким близьким, тому що у нас некомпетентні люди керують країною.
Ці коментарі стали відповіддю на дипломатичний спалах між Камалою Гарріс і Нетаньяху після їхньої зустрічі. Гарріс під час зустрічі підтвердила свою підтримку права Ізраїлю на самооборону, включаючи захист від Ірану та підтримуваних Іраном збройних формувань, таких як Хамас і Хезбола. Водночас вона тоді висловила серйозну стурбованість гуманітарною ситуацією у Гаазі і закликала до припинення війни і звільнення усіх заручників. Тобто, ви чули хоч слово про Україну? Ні. Тепер вже обраний президент Дональд Трамп бере ту саму промову, міняє Ізраїль на Україну, їде з виступом до Аризони і каже: ми на порозі Третьої світової. Чи як там?
Ми дуже близькі до Третьої світової війни.
Звісно, він ще додає, що якби він був на посаді раніше, то війна би не почалася. Але що правильно, ми про це ніколи не дізнаємося, бо сам Дональд Трамп вже неодноразово говорив і про те, що знав про наміри Путіна напасти на Україну, і навіть попереджав його цього не робити, і навіть погрожував, що у випадку, якщо це станеться, то він знесе купола на Кремлі. Але що правильно, <laughs> нічого із вище переліченого не сталося, окрім війни, яку Путін обіцяв і втілив у життя. І ані погрози Трампа, ані побоювання Кіма його Путіна не зупинили. І от здавалося би, що робити в такому випадку? Правильно, тиснути на жертву, тобто на Україну, бо це єдиний варіант закінчити війну швидко. Ну, не за 24 години, думаю, впораються за 2-3 дні. Ну, такі ж були терміни, нагадайте.
Зараз бров піднімемо, і Україна все зрозуміє.
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
І не потрібно ніяких ілюзій. Візьмемо Київ.
Киев.
Про якесь швидке рішення не може бути й мови, адже протистоїть армія, друга в Європі після нашої, яку готують вже 8 років.
Которую 8 лет готовили.
Тепер же Трамп чекає на зустрічі з Путіним, бо Путін теж чекає на зустрічі з ним для обговорення завершення війни в Україні.
Включаючи зовнішню політику, божевільні війни, які були однією з речей, які я хочу зробити і швидко, і президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якнайшвидше, тому ми повинні почекати на це, ми повинні покласти край цій війні.
Тільки є одне але. Де ця зустріч має відбутися? Ну, тому що, погодьтеся, навряд чи міжнародний злочинець з ордером на арешт, якого розшукує Гаага, візьме квиток до Сполучених Штатів Америки. Аналогічно, мені складно собі уявити, щоб президент наймогутнішої країни світу, яким тепер є Дональд Трамп, взяв квиток на Аерофлот і прилетів до Москви з Путіним про мир говорить. Тобто це має відбутися десь на нейтральній від Гааги території. Монголія, Китай, КНДР, Іран. Ну, варіантів насправді не так багато. А поки до Путіна приїхав Фіцо, але не за мир, а за газ говорити. А точніше, скаржитися, що Україна пообіцяла кран перекрити до 31 грудня. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його зустріч із Путіним у неділю була відповіддю на заяву українського президента Володимира Зеленського про припинення транзиту російського газу. Також, за його словами, лідери ЄС були поінформовані про його поїздку і її мету. Фіцо не сподобалося, що президент Зеленський відмовився продовжувати транзит російського газу територією України і підписувати нові контракти. Ба більше того, він сказав, що навіть якщо ви спробуєте цей газ видати за газ якоїсь іншої країни, нас такий варіант теж не влаштовує. Як у цій ситуації Фіцо має допомогти Путін? Мені не до кінця зрозуміло. Хіба що окупувати територію, якими пролягає газогон? Власне, так само Фіцо проти санкцій, що стосуються російської ядерної програми, бо такою позицією ми завдаємо фінансової шкоди Словаччині і ставимо під загрозу виробництво електроенергії на атомних електростанціях. Ну і Фіцо сказав, що це є неприйнятним.
Да, різні у нас з вами розуміння про неприйнятне. Ой, різні. До речі, про те, що саме такі візити є неприйнятними, сказав і президент Зеленський. Бо після зустрічі у Москві ані Фіцо, ані Путін не робили спільних заяв і не відповідали на запитання ЗМІ. Вони просто не можуть нічого публічно сказати про те, що обговорювали на цій зустрічі. Вони бояться реакції громадськості, і Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні, за них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи і спецслужби. І подробиці такого фінансування були розкриті під час нещодавньої зустрічі європейських лідерів у Брюсселі. Лідери зауважили, що пан Фіцо не хоче брати участь у спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки хоче допомагати Росії витіснити американський газ і енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробити гроші для фінансування війни, чим послабити Європу.
Ми втрачаємо людей через війну, яку розпочав Путін, і ми вважаємо, що така допомога Путіну є аморальною. Пан Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили би перехідний період і допомогли позбутися залежності, тобто для нього це питання не є питанням безпеки. Він зацікавлений саме в російському газі, вартість якого становить 500 мільйонів доларів США на рік. Інші прибутки приносить нафтова труба, яка проходить через українську територію і дає ще 500 мільйонів доларів на рік, що допомагає панові Фіцо. Отже, його ключова мета – вести справи з Росією, і саме це йому вигідно. Це насправді велике питання безпеки як для Словаччини, так і для всієї Європи. Чому цей лідер настільки залежний від Москви? Чим платять йому і чим він розплачується?
При цьому я ж нагадаю, що Словаччина, звісно, може дозволити собі вільно говорити з Путіним, зокрема як частина альянсу НАТО. Скажіть, зручно відчувати, що цей холоднокровний вбивця тебе не зачепить. А ще я боюся, що Фіцо, як представник Словаччини, перебуваючи в Росії, міг пропустити звернення і до нього, в тому числі Дональда Трампа, який вимагає від країн НАТО збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Як сказали Financial Times найближчі соратники Трампа із зовнішньополітичних питань, Трамп хоче і розглядає план А – це швидке замороження завершення війни між Росією і Україною, як основний варіант, але план Б з продовженням постачання Україні зброї після своєї інавгурації далеко теж не відкидає. Хоч і вважає, що Україна ніколи не повинна вступати до НАТО, але розуміє, що постачання озброєння може якраз і забезпечити отой мир через силу. І тут головне питання у кількості. Поточних поставок, як ви розумієте, явно недостатньо навіть для того, щоб Україна могла утримувати лінію фронту, не кажучи вже про щось набагато більше. Саме тому Трамп вимагає від країн НАТО збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Можливо, це елемент торгу, і вони зійдуться десь на 3,5%, але в обмін на підвищення витрат на оборону Трамп пропонує вигідніші умови торгівлі з США. Бо, як ви пам'ятаєте, перед виборами Трамп погрожував обкласти ЄС митом.
Але планка однозначно має бути піднята, і рішення обговорюватиметься на саміті НАТО у Гаазі у липні 2025 року. До речі, там можна і з Путіним зустрітись. І оскільки не заради критики, ну принаймні не тільки заради критики ми тут з вами зустрічаємося, то по цьому пункту можу сказати, що це абсолютно адекватна вимога, тому що 2%, озвучені Обамою у 2014 році, застаріли ще 10 років тому. Росія витрачає від 6% ВВП, Україна 26%. Натівські країни 2%. Це трохи сюр. Причому підвищувати потрібно терміново, а не до 5% протягом наступних 10 років, як це роблять європейські бюрократи. На сьогодні ситуація просто катастрофічна, бо лише 23 країни із 32, ті, які в НАТО, витрачають 2%. Тим більше, що зараз саме НАТО перебрало на себе координацію допомоги Україні. Ми багато разів чули про те, що у разі, якщо Штати відмовляться постачати зброю Україні, то Європа сама війну такої інтенсивності не витримає. Так а чого сидимо? На кого чекаємо? Ви ж нам 24 лютого 22 року чи не з кожної праски кричали: а ми вас попереджали, а ми вас попереджали, що готується наступ, що Росія може напасти, ми вам дані розвідки передавали. А тепер ми 3 роки тримаємо оборону, а ви такі: ну ми не знаємо, у нас не вистачає ресурсу на таку війну. Так це ви ще з КНДР не воювали в повному складі. Бо це вони у нас зараз, а потім можуть і проти Європи піти. Їм втрачати взагалі немає чого. КНДР може готувати наступну партію військ для Росії та озброєння для участі у війні з Україною. Про це повідомляє агентство Йонхап із посиланням на південно-корейських військових. Ймовірно, до Росії відправлять і дрони камікадзе, бо Кім Чен Ин у листопаді спостерігав за випробуваннями різних типів дронів і закликав розпочати їх масштабне виробництво.
Комплексна оцінка численних розвідданих показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення розгортання військ. Також є деякі ознаки того, що Північ переходить до виробництва та поставок безпілотників камікадзе, про які вперше стало відомо під час інспекції Кім Чен Іна в листопаді.
Південно-корейська розвідка раніше оцінювала втрати серед військових КНДР приблизно в 1100 осіб загиблих і поранених північних корейців. А якщо, як каже Трамп, це не вся правда, то уявіть, яка вона насправді.
Україна з Росією.
Russia, Ukraine.
У нас є невеликий прогрес.
We've got a little progress. It's a tough one.
Це важке завдання.
It's a nasty one.
Це неприємно. Це неприємно.
It's nasty. People are being killed at levels that nobody's ever seen.
Людей вбивають в таких кількостях, які ніхто ніколи не бачив.
It's very level fields, and the only thing that stops a bullet is a body, a human body.
Знаєте, там дуже рівні поля. І єдине, що зупиняє кулю, це тіло, людське тіло.
And the number of soldiers that are being killed on both sides is astronomical.
А кількість солдатів, які гинуть з обох боків, астрономічна.
I've never seen anything like it.
Я ніколи не бачив нічого подібного. І щотижня я отримую звіти.
And rapidly, I get reports every week, and it's not even, it's like just they're going down.
І це все летить в якусь прірву.
Nobody's seen anything like it.
Нічого подібного ніхто не бачив.
It's a very flat surface, a very flat land.
Це дуже рівна поверхня, дуже рівна земля.
That's why it's great farming land.
Ось чому це чудова сільськогосподарська земля.
It's the breadbasket for the World, actually.
Це, власне, житниця для всього світу. Але вона дуже плоска, і кулю нічим не зупинить, крім тіла. Немає ні захисту, ні нічого. І те, що там відбувається, набагато гірше, ніж люди звітують по обидві сторони.
Аграрна країна. Колиска хліборобів, яка найбільше у світі забруднена вибухонебезпечними предметами. А це ще навіть не кінець війни і, здається, навіть не останні її 24 години. Утім, ми не втрачаємо віри і вам не дамо. До речі, ще одна ідея є у Дональда Трампа – це використати Арктику для закінчення війни в Україні і провернути вигідну угоду. Арктика важлива для економіки Росії, становить її 10% ВВП та 20% експорту. Тому РФ активно розвиває північний морський шлях, який пов'язує Європу з Азіатсько-Тихоокеанським регіоном. Трамп може запропонувати використати частину прибутку від цього морського шляху, який потенційно отримують західні компанії, як репарації для відновлення України. Наприклад, 5% протягом наступних 50 років. Це дозволить залучити інші країни, такі як Китай, Канаду і Штати, у розвиток маршруту і створення економічних стимулів для закінчення війни. Головне, щоб це закінчення було справедливим.
Ми повинні зробити все, щоб 25-й рік став для України роком справедливого миру. Ми всі розуміємо, що в січні, після зміни адміністрації Сполучених Штатів Америки, відбудеться й багато змін у міжнародних справах. Наступного року в деяких ключових країнах – Німеччині, Польщі передусім та інших – вибори. Також постійно змінюється внутрішній баланс сил та настрої в таких регіонах, як Близький Схід, регіон Затоки, Північна Африка, Сахель, Латинська Америка. Потрібне просування інтересів України у відносинах із Китаєм, Індією, іншими державами Азії, розвиток реального партнерства з Японією, більш змістовні відносини з Кореєю.
Можливо, ви назвете мене шаленою оптимісткою, але я вірю, що справедливість існує не тільки на словах і не тільки у словниках. А тому наш відлік 24 годин до неї розпочався.